Найближчим часом в Україні повинен з'явитися новий трудовий кодекс. Документ замінить аналог зразка тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Проте профспілки побоюються, якщо документ буде прийнятий в існуючому вигляді, він значно обмежить права працівників і розширить права працедавців.
Коли в проєкті Трудового кодексу не передбачено, я б сказала, право профспілок ставити питання по захисту жінок, особливо, особливо я звертаю жінок, право на короткий робочий день, якщо маленькі дітки, право на перерив для годування дитини, чи право на працевлаштування або, я б сказала, право на вихідний день в разі необхідності по лікуванню дитини.
За словами представників профспілок, згідно з новим трудовим кодексом знизиться можливість відстояти свої права при звільненні, а вплив профспілок буде послаблений.
Можна безкарно звільнити будь-кого будь-який час і за будь-що. Тобто фактично людина може позбавитися роботи будь-який термін.
Працедавець зможе встановлювати камери відеоспостереження на робочих місцях і продовжувати робочий день. У новому документі також буде відмічено збільшення відповідальності працівника за неякісну роботу. Автор законопроекту, народний депутат Ярослав Сухий, пояснює, вести зйомку на робочому місці можна буде лише з відома працівника, а норма сорок робочих годин на тиждень залишається. Проте робочий день при особливих обставинах може бути збільшений.
двадцять чотири години працює швидка допомога, двадцять чотири пожежники. Металург виходить на плавку, він не знає, коли він, як він закінчить, коли він, як... Але якщо металург, якщо сільськогосподарський працівник відпрацював більше від норми, ніж вісім годин, йому за всі інші години має бути тройна оплата.
Український парламент планує прийняти новий трудовий кодекс протягом квітня.